Добро пожаловать в мою жизнь. Четверте реаліті-шоу. Зараз монтую вам реаліті-шоу, але це ще з першої частини. Я зараз знімаю четверту частину, а монтую першу. Тільки що перекидав файли з третього реаліті-шоу. Витягую флешку і дивлюся, нема типу такої штуки білої, там де на лок, там де типу блокувати. Якщо нема цієї штучки, то типа карта не буде читати, розумієте, і не буде записувати. І тоді вставляю, пишу, що нема карти, такий бляха, дивлюся. Ого, починаю шукати швидко. Вона якраз була біля гнізда, де запихав карточку. Представляєте, вже другий раз така штука. Перший раз, пам'ятаю, в парку сидів, і в мене була ця штука біла. В якомусь карманчику, типу якась штучка, якийсь такий мішечок, розумієте? Тоже знайшов, блядь. А я ж налякався. Думав, як же буду вам знімати відоси. Сьогодні думаю зробити реаліті-шоу в такому форматі, як я люблю, ну ви знаєте, там де по пару секунд і вже інший кадр йде, отак. І сьогодні ми їдемо робити спезу мені, типа, для мого желудка. І сьогодні я вам розкажу про свою хворобу, вона називається герх чи грех, хуй його знає. Зараз буду їсти яєчечка, яєчечка мої, два яєчка мої. Зварила мені маманька яєчок, доїсти яєчки, тому що я лікуюся. Заїбало мене серйозно. А потім я зроблю зарядку для очей, тому що, бля, в мене хуйовий зір, через те, що я монтую, сижу багато за ноутом. Взагалі я вже сижу протягом трьох років, так жорстко. І щоб не носити окуляри, я роблю зарядку кожного ранку, потім обід, потім ввечері. Завжди роблю зарядку для очей, щоб відновлювати свій зір. І вам раджу також робити зарядку, через те, що е, якщо ви носите окуляри, це ще гірше для вас. Просто з часом, через пару років, е, у вас зір буде ще гірший, через те, що ви носите окуляри. Ммм, да ти що, красота. З'їв яєчка, але ще хочу їсти. Я собі зробив <laughs> хліб, масло і мед. Тому що з солодкого тільки можна їсти пудінги, бісквіт і мед. Все, більше нічого. Я тупо кінчаю, коли їм мед, розумієте? Тому що я вже три місяці, рахуєте, на такому харчуванні тільки можна їсти мед. І від меду тільки получаю задоволення. І більше немає нічого такого, що можна задовольнити в харчуванні. Добрий день. З вами Олень. Зараз я вам розкажу про свою болячку, хворячку. Називається герх. Чи грех, хуй знає. Воно означає гастро... Зараз, зараз, минутка, минутка. Подождіть, бо я вже забув. Бля.
Гастрорефлюксна. Значить, значить це грех. Гастрорефлюксна. Якась там, блядь, хвороба. Це така штука, я вам пояснити, поясню вам на хлопський розум. От є стравохід, да? От, типа, от, стравохід. Ну, шлунок десь тут, да? Починається шлунок, типа, така штука. Типа, в мене отут, перед входом в цю порожнину, е- нема, скажімо так, цього рефлюксу. Типа, в мене там дирка отака. Типа, воно не закриває, нема клапана, який тримається. Коли ви, ви їсте, воно відкривається і закривається, і тримається їжа. У мене цього нема. У мене просто, типу, тупо, блядь, тупо так як порожнина якась. Просто закидаю хавчик. Вот. І це все виникло через те, що я багато їв, не пережовував. Я тупо... Чекаємо. О, я тупо ковтав. І з самого дитинства. Я завжди спішив. Я завжди багато їв, спішив, не пережовував, ковтав. Ну завжди, знаєте, от, блядь, било, било цю хуйню, било і, коротше, пошло. Ну і через алкоголь. Через алкоголь, через те, що, я пам'ятаю, коли в мене ця хуйня починалася, це було літо, десяте серпня, я бухав. На другий ранок просинаюся, мені тут так болить і так хуйово. Так хуйово, що пізда. І от я вже лікую третій місяць цю дирку. Правильне харчування, дієта і все. У мене режим вісім тридцять таблетка, потім дев'ять годині їм, чуть-чуть, треба їсти чуть-чуть. Потім через дві годинки знову їм щось чуть-чуть, потім аж обідаю в другій годині, потім в четвертій знову їм щось чуть-чуть, потім в сьомій їм чуть-чуть, потім в дев'ятій їм чуть-чуть. От так. Так кожен день. This is, is reality show. Можливо, буде операція, не знаю. Але краще, щоб зробили операцію, тому що мені легше буде. Тому що нащо завжди, бля, їбашити таблетки, і що можна просто, блядь, таку хуйню зробити. Я бачу, що там ставиться такі магнітики, типу, що ну стискає мені там все, типу закриває мені. Вот. Але не знаю, може там треба щось, блядь, і... Як то правильно сказати, шити? <laughs> Хуй знає. Я теж читав, що типу там шиють щось, зшивають, не знаю. Просто розумієте, я хочу нормально харчуватися, я хочу, блядь, з'їсти кусочок піци, блядь, з'їсти шаурму, розумієте, я вже не їв цього, блядь, місяцями. Це пізда. Как жить? Я зараз живу заради того, щоб поїсти нормально. Я чекаю цей момент, цей день, коли сісти, взяти, блядь, піцу, взяти шаурму, блядь, духи всякої хуйні смачної і жерти, блядь, вічно. Це для мене стало мечтою вже, щоб нормально поїсти, блядь. Для когось мечта щось добитися в житті, а для мене мечта стала, щоб поїсти нормально. Розумієте? Через те я заходив в депресухи різні. Бо я хочу нормально харчуватися, хочу бухати, хочу курити, блядь. Хочу відродитися, хочу бути таким, як раніше був. Тому що, розумієте, це кардинальні зміни в житті. Ти був таким, тут зараз така от хуйня, і ти вже, блядь, інший, ти такий.
Весь час. Я взагалі в шоці, що я ще знімаю відоси, що я взагалі займаюся тим, що я, що я люблю. Розумієте? Бо це піздець. Для мене хавчик це завжди було головне. Я завжди любив їсти смачно і багато. Тут же нема. Тут нема того, від чого ти получав задоволення. Розумієте? Тупо такий унилий весь час ходиш. Це як я ходжу зараз. Дивишся на тих людей, так, сука, завідуєш. Типу, що не їдять шаурму, а ти не можеш їсти шаурму. Ну ти можеш і з'їсти, але воно, блядь, повлияє просто. Краще вилікуватися, потім їсти, блядь. І для мене це дуже важко, через те, що я молодий і хочу їсти дуже багато. Бо я читав, що старим, типа, їм легше. Тому що їх не тягне так сильно їсти, та як мене. Я не знаю, так хочу жерти, що піздець. Ну нічого, скоро, думаю, вже буду нормально харчуватися, перевірюся тут. Скажу, що робити, що до чого. Можливо, зроблю операцію. Буду хавати, блядь. Нарешті, сука. У мене такі бувають моменти, що я зриваюся і типу можу з'їсти щось не то, що положено, розумієте? Тому що я себе провірив і кожні два тижні не ламає. Тупо, я можу, блядь, матюкати всіх, посилати нахуй. Буду нервовий, блядь, завжди. Е- можу говорити в сні завжди, що я хочу їсти. Мені сестра казала, я завжди говорю про хавчик в сні. Е- що що таке? Бувають такі мислі, типу, в думках, типу, що там піздець, хочу жерти нахуй. Та пізда, таке робиться, що ого, аж страшно, серйозно. Тупо от така картинка. Отут хавчик, це я, і тако виглядає. Сука, моє, блядь. Моє. Отак. Таке буває протягом кожних двох тижнів. Я похаваю, все, блядь, попускаю. От з'їм кусочок піци якоїсь там, або щось таке, або якийсь там салатик, або картопля, м'ясо. І типу мені вже легше стає, типу, і я далі можу стати на дієту, ну, на це харчування, яким я харчуюся. Вот. Так і живем. Єбать, вісім минут знімаю, це я запиздівся. Монтую вам Reality Show, частина перша. Коротше, не вийде вже зробити зарядку очей, тому що, блядь, ми спішимо їхати кудись туди, потім туди. Не знаю. Коротше, зараз вдягатися. А ви слідкуйте, блядь, як я вдягаюся. Єбать. Тут, коротше, бачите, нема такого, де можна запхати шнурки. Я пхаю таку дирочку сюди малесеньку. А, блядь, залазь давай, сука. Десь проїбав, блядь, шапку. Не знаю, де моя шапочка, моя хорошенька така, моя дівчинка, моя шапочка. Де ж вона, моя шапочка? Моя шапочка. А ой, є моя шапочка. А он тебя целует, говорит, что любит, на-на-на-на-на-на-на. Є. Дякую Тарасу Мельнику за представлення тобою духи. Блядь, фейс, вот ты флексишь, сука, як холодно, блядь, нахуй я йду вообще кудись.
Motherfucker, say now again, you fucking now.
Бля, фейс.
Ага, нет, нихуя, тихо, тихо. Мы тридцать один час ебашили на плацкарте.
Я долбоеб вообще. Весь гонорар статью, чтоб тёлку поцеловать.
Где-то здесь фейс, он флексит.
Да, вот это флекс в натуре.
Фейс флексит, флекс, фейс, фейс, фейс.
Идите нахуй.
А, стой.
Бля, фейс, вот ты флексишь.
Окей.
Моя сука говорит, ты ее бесишь.
Ну да, да, да.
Она ходит животом девятый месяц. Девять месяцев назад вы были вместе. Постой, бля.
Окей.
Привіз мамі чуть клауду. Скар! Скар, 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 скар! Скар, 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 скар! Приїхали ми вже хуй зна куди, я тут не шарю, блядь, що за місцевість така. Мама пішла тільки що на почту, блядь, а я їбав рот нахуй, бо тут сидіти і слухати, блядь. Клауд, Фараон, блядь! Скар! Блядь. Скар! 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 Окей! Я вже за сьогодні зняв, блядь, сорок одне відео, це пізда, блядь. Вчора я зняв сто відосів, після вчора хуй зна коли. А от в перший день я зняв двісті плюс. Це дохуя. Топчем, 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 топчем пятки. Топчем, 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 топчем. Включите бас!
Ну как же меня бесят высокие, под глубокие басы посвящаем строки.
Топчем, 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 топчем пятки. Топчем, топчем, топчем. Включите бас!
Ну как же меня
Мама!
Диджей, дай нам звук бас. Диджей, дай нам звук бас. Диджей, дай нам звук бас.
Диджей, дай нам звук бас! Диджей, дай нам звук бас! Диджей, дай нам звук бас! Диджей, дай Включите бас!
Дай нам звук бас. Между нашими телами мили миллиметры.
Бери, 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 бери грибы! Бери, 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 бери грибы! Бери, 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 бери грибы!
Бери, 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 бери.
Окей! Бери, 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 бери грибы! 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 Мама любит деньги! Любит деньги! Мама любит дети, е! Они так хотят конфеты и так хотят и конфеты. В конфетах, в шубах под самодельный саунд. Давай вместе с нами и без правил. Ом, и нет грусть. День, когда наступит праздник. Ом, о, и мой путь принесет меня туда, где... Приїхали з маманькою в центр комерчалі Уніко, бачите? Там супермаркет, гіпермаркет, гіпертріскаунт пише, а там пише а бля мля кракасдесе. Отак.
Зайшли в фруктовий відділ з маманькою, дивіться, скільки тут фруктів всяких. Дивіться, отам, бачите? І отам, отам аж далеко йде. Бачите штуку зелену? Це, коротше, чеки на те, щоб купити хліб собі. Типу там якісь номерки є отут десь. Вбивають вам цифру вашу і ви йдете купляєте собі хліб. Типу така черга.
Так, йдемо тобі купляти йогурт.
Шукаємо зараз мені молоко нежирне, там сирок нежирний, йогурт нежирний. Тому що мені, бляха, нежирне тільки можна. Ось такий сирочок маленький, бачите? Коштує євро п'ятдесят. Бачите, йогурт нежирний, нуль проциків пише, бачите? Блять, во, нуль проциків.
В ITALY чистять ринки, ти знаєш. В Україні не чистять.
Зараз ми в пошуках нездобного печива для мене. Тепер мама носить в руках. Ха-ха-ха. А я казав брати мам тележку. Вийшли вже з цього пертранскікого, якось називається, непонятно. І ми купили, дивіться скільки. От мене кульок, у мами кульок. Скільки мама вийшло все?
п'ятдесят євро.
п'ятдесят євро. За оце і оце. Вот так, друзі. У мене зараз виключиться камера, але це не суть. Так що готуйтеся до чорного екранчику. Зі словами... Заїбала камера виключатись. Курва куку. Страшно, блядь. Страшно. В'їбав, коротше, дві розтяжки, тому що я купив собі тунелі десятки. У мене були вісьмерки. Зараз в'їбав розтяжечки на десятку. Ще трошки так похожу, годинку-дві і чіпляю тунелі собі. От бачите, отакі тунелі. Я зараз вам покажу. От такі закриті. Типа тут нормально, а тут така от хуй. Блядь. Сука, де ти впала? О. Бачите, як воно йде? Блядь, отак. Як грибочок. Купив ці тунелі за євро п'ятдесят в китайському магазині. І який тут ровер є. Бачите? Займаюсь спортом. <clears throat> Китайські магазини це так як в нас Тернопіль. Базар. Серйозно. В Італію приїжджають китайці і відкривають свої магазини. І там дуже все дешево. Тому що ясно ж, блядь, китайське, ви знаєте, що китайські речі це говно. І там тупо всі купляють. Ну, типа не купляють якусь. Там не купляють одяг з одягу. Хоча там дуже багато є одягу, є взуття. Ну таке, блядь, знаєте, ніяке. Там купляють канцтовари і так далі і тому подібне. От я купив собі, блядь, за євро п'ятдесят тунелі. І вони всюди, на кожному куточку Італії, блядь, прикиньте. Ось так все, ось так! Зараз я сижу і кружу эти педалі. Сьогодні після восьмої години їду до тіті Свєти в гості. Не знаю скільки часу, може на цілу нічку. Там лишиться, бо там є Wi-Fi, там можна посидіти, помонтувати нормальний відос.
Поспілкуватися у В К зі всіма, з вами. Блять. Бо тут неможливо, тут нема Wi-Fi, тут взагалі нема інтернету. І коротше я роздаю е, інтернет від мами, від маминого цього, блять, планшета. І сижу. І воно, блять, так грузить того, що його ну нахуй. Мне мама принесла рибу из-под угла. Рыба моей мечты. Бон аппетито. Зараз буду ставити собі тонелі. Сука, тихо, блядь. Это санина, санина в моей голове. А я йду посру. Бачите цю хуйню? Я рифмую, є. Це, коротше, така штука, блядь. Це обігрівач. Вже настала восьма година, і я їду до тьоті Свєти. Я щось собі бананчика з'їм, блядь. Сука. І буду монтувати відео там. Я тільки що сидів, монтував. Харився завжди, тому що мені всі мішали, тут всі ходять, тут телевізор працює, то там, то сям, розумієте? І цей. Такий схарений, що зараз піду курити сто відсотків. Так важко, що ви не представляєте. Я зараз знімаю, да? Я потім йду до Світи і там буду монтувати. Потім я там буду спати, потім я приїжджаю і буду монтувати, і буду знімати. Завжди в зйомках і монтажі. А жить-то как? На улице минус пять тысяч градусов. А? Yeah, motherfucker say it up. Motherfucker say it again. You fucking never. Тільки що поставив ноутбук і ставив Живчику в машину. Так скучив, курва, за ним. Живчик, привіт! Со мною. Летай, летай со мной, выход ищи. Малый повзрослел. Малый повзрок. Йоу, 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 йоу! Малый повзрослел. Бум! Малый повзрос. Скр, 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 скр. Yeah. Не выдумывай, э, не выдумывай, на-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 на. Тетя Света, выходи. Hello, my sister, hello, my sister.
Доця.
Лора хороша. Лора хорошенька, дівчинка моя. Поки тетя Света говорить по скайпі з бабцею і з сестрою моєю. Зараз будемо щось пиздити.
Що таке? Що я не товчу? Що ви зразу цей?
Що ти знімаєш?
Я не знімаю нічого? Що задумав? Тетя Света мене спалила, короче. Я буду їсти таку штуку. Не знаю, що це таке навіть. Що це таке? Тетя Свет.
Хурма.
Хурма. Хурма. Тетя Света каже, що тут є камери в будинку. Мене палять. Я вирішив зайти собі в кашечку. Рахожу в кашечку, так пишу В К, бляха. Enter. Добро пожаловать ВКонтакте. Так, чики-пуки, опа. Жмем. Так, тут закрито, ні, то ні, то лишаємо, да, пишемо Р. Хватить. Зараз дивлюся своїх кінтів новий відос, вийшов ще з нового року. Давайте подивимося разом. Саша! Сергійко! А Вадімко де, блядь? Наливай! Так що передаю вам привіт, мої кінти. Знімайте більше відосів, курва, заїбали, блядь, знімайте нахуй. Щоб я дивився відоси, блядь, ваші. І щоб ви мої дивились відоси, блядь. І лайки ставили, блядь, один одному, блядь. Поняли, суки, блядь? Дивлюся свої старі влоги. Курва, скучаю за живчиком. Принесла мені тетя Света моє любимое. А моє любимое це канапки, бачите? Масло, мед і чайочок. А чайочок звідки? Чайочок звідки? <laughs> Чайочок звідки?
Єгипту.
З Єгипту. Дивимося з тетю Світою мою фан-зустріч, яку недавно робив в Подолянах. Зараз дивимося з тетю Світою мої влоги старі.
Ну, тільки мене не знімай.
Та я вас не знімаю. І чуть стидно, розумієте, через те, що е, там матюки, знаєте, як неприємно, коли людина якась старша дивиться тебе з матюками.
Веди.
Для тебе, в твоїй присутності. Я аж червонію. Hello, my guys. І сейчас я буду курити Spice. Дивіться. Зараз друга ночі, я вийшов, блядь, у Світи. Приїхала моя маманька, і ми йдемо додому спадки. Я нечайно закрив, бляха, цю браму і зараз буду перелазити через забор. О! Отак от, бляха. Що таке? Ну то я б цей перелазив, а що мав робити? Давайте на добраніч. <laughs> Що ти, ма?
Боже, а що ти підійшов і закрилася тобі?
Та, я перепутав, я, я хочу відкривати, друзі, знаєте. Хочу відкривати, а я...
Ти закрила.
Та, я закрив.
Мама мія, sei forte.
Ну що, зразу в мене прийшла ідея перелізти. Я ж займався паркуром колись.
Сука такая тупая, что хочется выстрелить.
Твоя сука так низко летает, что моя сука истребитель. Твоя сука такая смешная, что стрём ее высмеять. И не тягаться с моей, не тягаться с моей сучкой. Твоя сука такая тупая, что хочется выстрелить.
Алтын, алтын.
Мин алтын, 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 мин алтын, алтын,
Алтын, алтын, алтын, алтын, алтын, алтын.
мин Мин алтын.
Пять минут назад. Я. Всім привіт, друзі, я Андрій. Ой, чекай, ще раз зніму. Всім привіт, друзі, я Андрій Мартиненко. Я знімаю, не виключаючи камери. Пора домой. А на цьому моє реаліті шоу number five, ой, блядь, чотири, завершується.
Твоя сука такая тупая, что хочется выстрелить. Твоя сука так низко летает, что моя сука истребитель. Твоя сука такая смешная, что стрём ее высмеять. И не тягаться с моей, не тягаться с моей сучкой. Твоя сука такая тупая, что хочется выстрелить.